А ви знали, що успіх вашої консервації залежить не тільки від якісного обладнання та вдалого рецепту, а й від правильної тари? Давайте розберемося, як її обрати і чим вона відрізняється. Найчастіше для автоклавування використовують скляні банки і найкраще себе зарекомендували саме півлітрові. Їхній невеликий об'єм забезпечує швидкий і рівномірний прогрів. Страва досягає необхідної температури стерилізації в центрі банки значно швидше. Це особливо важливо для м'ясних та густих заготовок. Тару об'ємом від 1 до 3 літрів ми рекомендуємо обирати для приготування овочів, фруктів і страв, які потребують менш тривалого нагрівання та нижчої температури стерилізації. Попередньо стерилізувати банки для автоклавування не потрібно, але як зрозуміти, що скляна тара підходить для автоклаву? Перш за все, банка має бути без мікротріщин та сколів. Навіть непомітні дефекти можуть спричинити руйнування скла під тиском. Перевірити тару можна на слух. У якісних і цілих банках він буде дзвінкий. Якщо звук глухий, такі банки не рекомендовано використовувати для автоклавування, тому що вони мають мікротріщини. Якщо з банками все простіше, то вибір кришок – це зовсім інша історія. Не всі кришки однаково витримують високу температуру і тиск, тож від вибору кришки напряму залежить герметичність банки та безпека консервації. Звичайні кришки можуть деформуватися в автоклаві, адже вони не розраховані на стерилізацію під високим тиском. Для найкращого результату ми рекомендуємо використовувати спеціально розроблені кришки для автоклавування. У порівнянні зі звичайними вони мають більшу вагу завдяки потовщеній металевій стінці. Такі кришки не деформуються під високим тиском і забезпечують надійне та герметичне закриття банки. На нашому сайті ви знайдете декілька варіантів. Кришки СКО – посилені закатові кришки, які легко закрити ключем. Twist off – посилені єврокришки із термостійким ущільненням. Та twist off з клапаном – це посилені єврокришки з вбудованим клапаном, який інформує, здута банка чи ні. Посилання на кришки шукайте в описі. Важливо! Не використовуйте кришки повторно. Після першого використання псується ущільнююча прокладка, і це призводить до псування продукту під час наступної консервації. Ще один варіант тари – жестяні банки. Вони чудово підходять для м'ясної або рибної консервації, адже відрізняються міцністю, компактністю і тривалим терміном зберігання. Цей тип тари не б'ється і не боїться світла. Але для їх використання потрібен спеціальний закатковий пристрій, тому жестяні банки найчастіше використовують у міні-цехах або для промислової консервації. Важливо пам'ятати, щоб уникнути деформації в жестяній банці при автоклавуванні, потрібно створити тиск в одну атмосферу.
Ще одна сучасна альтернатива для консервування – реторт пакети. Це гнучка, герметична та легка упаковка, яка ідеально підходить для автоклавування. Реторт пакети не потребують спеціальних умов зберігання, мають меншу вагу і компактні у транспортуванні. У пакетах зручно зберігати тушонку, супи і каші. Але важливо використовувати лише пакети, призначені для автоклавування. В основі вони мають металізований матеріал та витримують температуру понад 120 градусів Цельсія. На реторт-пакетах UTEHO ви можете знайти інструкцію та всю важливу інформацію про консервацію в цій тарі. Підсумуємо, кожна тара має свої переваги та недоліки, але нам цікаво, яку тару обираєте ви. Пишіть в коментарях і до зустрічі в наступних відео.